Всім привіт, ви на каналі zhemych. Сьогодні друга частина промо VERSUS Ice Льот і, можливо, вийдуть сьогодні іконки, іконки TOTY. Переходимо до неї. Перше це на Best, Best, дев'яносто другий Best, по статам все красиво, все шикарно. Е, Як ми бачимо, що у нього є два плейстайла в Джорджа Беста. Тому іконка буде хороша, іконка буде мощна, бо тому що буде на якийсь удар, навірно, і, на, і ще на якусь, якийсь дріблінг, як то кажуть, бо тому що дриблінг дев'яносто чотири і це буде смертельно, це буде ламати гру. Переходимо до другої ікони. Тут взагалі, ну, це Матеус. Матеус це е, чіткий ЦПшник. Чіткий, чіткий ЦПшник, який може дуже шикарно грати в защиті і максимально жорстко грати в нападі. Хто збирає його в FIFA двадцять три під кінець його е, TOTY, його, TOTY, яку, його іконку, це плюс-мінус те саме, тільки тоді було кінець FIFA, було літо, а зараз тільки січень, середина FIFA, як то кажуть, екватор. І такі стати, плюс два плейстайла, це ігра поломана, всім ба страшно, бо тому що більша половина зловили, наловили карток в Чорну п'ятницю на тих промо, і далі нічого не можу більше, більш нічого годного зловити. Ну, крім якщо не, не враховувати крутілок. Це, ну, він нікому не випаде, це як би логічно тут, я тому розслабтесь, пацани. Далі Хаві, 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 нічого цікавого, але пограти, як на мене, стоїть. Е, скорість є, ударники є, е, пас, дріблінг, це, як то кажуть, народна картка, яка може впасти. Якщо нападає, я буду довольний, бо тому що карта непогана для ЦПшника. Непогана картка з дриблінгом, пасом грати можна. Картка це Алекс Телес, це гравець, який грав в Манчестер Юнайтед, далі він прийшов в арабську лігу до Кріштіану Роналду, бразилець. По статкам я статки красиві, але це, грубо говоря, картки, які ми можемо всі зловити. Це та карта, яку всі можуть зловити. Це, мабуть, П З, П Ф А, П П, судя по статкам. Переходимо далі. Іско. Іско це чисто фодеріна. Чисто фодеріна для мене, як то кажуть. <laughs> Тут навіть нема що, нема що обговорювати. Картка чисто фодер. Далі Санчес. Санчес з шикарною моделькою, буде стоїти багато, статки красиві. Тут, мабуть, полум'я картка це буде якийсь форвард, а, а льот це, мабуть, якийсь ЦАП там, або алфа, ПФА. Коротше. Льот, ой, полум'я це сто відсотків ФРВ. Статки красиві, мало хто її зловить, але, але всім удачі. Далі, я не знаю, як вона прочитається, не буду коверкати. Нема що мені тут сказати, бо тому що це картка якоїсь захисна. Я навіть не знаю, які в неї, <laughs> на якій позиції вона грає, але судя по статкам, це чисто захист якийсь. З хорошим пейсом. Далі Гакпо, форвард Ліверпуля, тут того по статкам він буде, навірно, льот. Льот це, навірно, є форвард, а от полум'я це, навірно, якийсь фланг, якийсь фланг, якийсь ЦАП. Фланг ЦАП, навірно, це полум'я. А льот це чистий ФРВ, як на мене.
Е, Рюдігер, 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 теж хороша карточка, яку, блін, я надіюсь, йому дадуть ЦЗшника, бо тому що в основному дають форварда, в нього спеш, спешл, ну, якісь красиві світлі карточок максимально мало, як то кажуть. Е, ну, по статкам, по статкам це чисто центральний захисник. Може, такий якийсь ЦПшник, цопник. ЦПшник, цопник. Побачимо, що воно буде. Далі Хам, це ікона, це мета, мета жіночок, це, напевно, топ, топ, топ-один. Це Аляна на Зубасік плюс-мінус на такому уровні у фіфі вона в F C двадцять чотири, тому тут без коментарів її ніхто не зловить. Далі Родрі, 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 Родрі. Що тут, що тут говорити? Це чистий ЦП, ЦП ЦОП. Ну тут стати ЦОПника, не знаю, може ще, ще щось забудуть, а може ще чисто ЦОП. Ну нічого цікавого, як то кажуть, всі стандартні стати. Всі стандартні стати, нічого абсолютно цікавого. Переходимо далі. Рібері, Франк Рібері, тут лівий півзахисник. Не грав цією карточкою, але, напевно, приятна, приятна карта, яку мало кому що зловити, але рейтинг вісімдесят дев'ять, тому можливо, можливо комусь і фартане. Далі Вієра, Патрік Вієра, це пешник, дуже жорстка метова карточка, яка ба стоїть дохеріще бабок, її ніхто не зловить. <laughs> Ха-ха-ха. Ладно, шучу, може, комусь повезе. І Зубасік. Зубасік це десять плюс лямов, яку зловить одна людина за всю F C двадцять чотири. <laughs> Так що готовте мані. І всі. Ще виявили такий Маркус Решфорд. Тут ви бачите форвард і Р В. Не Л П, ЛФ А, а П П, П Ф А, до речі, вони йому поміняли позицію. Хороша карточка, як на мене. Не знаю, що у нього буде по пейсу, ой, по зірочкам. Но опять цю карточку ніхто не зловить. Карточка хороша, але її тупо ніхто не зловить. Матеус я вже говорив, так. Рінард. Рінард це Ц З. Якщо льодова карточка буде Ц З, то її можна пробувати сміло, можна пробувати замість Ван Дейка. Я б таку хоча б неї попробував би, а е, полум'я карточка, я, я навіть не знаю, що це буде. Який це буде. Що це буде за позиція, але пейс таке щось. Незрозуміле, коротше. Але льодову карточку я попробував би, ось якщо воно, особливо якщо воно буде на ЦЗшника, на ЦЗшницю буде, я б сміло пробував би на її на роль замість Ван Дейка. Думаю, вона була б годна. І Гюнтер це чисто Фодоріна. Фодоріна, тут нема про що, як така, про що тут говорити. Це карточки фланга, наверное, да? Ц З, фланг. Наверно, наверно, буде полум'я, наверно, буде це якийсь ЦЗшник, буде полум'я. А льот це, наверно, якийсь П З. Щось типа цього. Л З. І Фелікс, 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 португальська зірочка, Атлетіко Мадрид, який, якого, який пішов в оренду в Барсу, трошки там засіяв.
Ну, тут по класіки буде, навірно, льодова буде, це, навірно, якийсь Ф Р В, а от фі, е, полум'я це, навірно, буде якийсь ЦАП або флангова картка. ЦАП або флангова картка. Ну, навірно, більшість по слотам тупо в ЦАПник. І Томорі, Томорі мені ця карточка випала в началі F C двадцять чотири, я на неї не грав, але вона стоїла кучу бабок, і ці теж кучу бабок стоїть, судя по статам. Тут просто не зрозуміло, щоб в яких позиціях він буде грати. Ну, по той синій я пограв би. Синій я пограв би, льодової карти я пограв би на це було прикольно. Но, то таке. Тому, якось так, всім дякую. Залітайте на стрімчанський, сьогодні будь пак це.